Пані та панове, мої вітанечка. Як можете побачити, позаду мене привився рій. Хочу сказати, сьогодні у нас двадцяте травня. Сьогодні в обід я приїхав провести там маніпуляції зі своїми бджілками, тому що також в ройовому і треба там було. Але зараз хочу не про то розказати, а приїжджаю, дивлюся, у мене тут бонусом привився, привився рій. Ну, буває, знаєте, коли взагалі фартить, вони заходять зразу в роєловочку і все тоді супер-пупер, не треба там паритися, що з ними робити. В даному випадку, як ви можете побачити, він привився під роєловкою. Зараз вже п'ята, початок шостої вечора, і він туди не перейшов. Я можу, я підозрюю, що він вже туди і не зайде, так як, скоріше за все, що маточка привилася десь знизу під самою роєловкою, і вони там будуть потім тягнути язики, ну, коротше, будуть якось там жити. От, всередину вони вже не зайдуть. Я хочу ту ситуацію якось вирішити. Зараз буду потихеньку намагатися якось його завести в роєловку. Получиться воно чи не получиться, давайте будемо спостерігати. Я гадаю, що все получиться. Дивіться, у мене є така тут дерев'яна заставна. Зараз думаю поставити її сюди на прилітну дощечку. О, отак. Ну, досить добре вона тут стала. От. І зараз буду звідси бджілки знімати і струшувати сюди. Думаю, попробувати якось совочком отак легенько набрати їх. Так, ну що, продовжуємо потихеньку. Цікаво, маточку можна побачити? Напевно, можна. Реально хороший рій попався. Що у нас тут таке в клубі? Можливо, тут маточка є? М? Можливо, так, можливо, вона там і є. Що вони там так доволі серйозно тримають. Так, напевно, там вона і є. Так, то є дуже цікава справа, хто тут у нас такий.
Так, дивіться, друзі, видно, що бджілки не з пустими руками, що вони гружені. От, тому що такі важкі. Ну, заходять, заходять потихесенько. От, зараз ще от звідси трошки підберу їх. Такий інструмент, бачите, такий інструмент. Мене вже другий раз виручає. Колонія така. Прямує, прямує до хатиночки. Вона там зараз буде чим зайнятися, будувати, будувати вощину. Так, ну що, друзі, можна сміло сказати, що операція пройшла успішно. Дівчата вже перейшли в домівку. Зараз будуть там обживатися, будувати вощинку активно і почнуть розвиватися. А потім я їх буду переселяти вже в новий будиночок. От, кому сподобалося дане переселення, підтримуємо вподобайками, підписуємося на канал. Зараз вам бажаю гарних жирних роїв та вдалого сезону. Пока-пока, друзі. До нових зустрічей.